Вітаю, шановне товариство! Сподіваюся, ви запаслися з літа магічними травами, щоб довгими зимовими вечорами варити відьомське зілля. А можливо, якісь недосвідчені відьмочки і відьмаки не надто гарно знають, що саме треба було збирати, то я вам зараз розповім. Скажу зразу, що я не вірю у всі ці магічні штуки, а сприймаю їх як міфологію та фольклор. Ну, а як ви самі ставитесь до цього, це ваша особиста справа. Отож, починаємо. І почнемо ми з такої рослини, як полин гіркий. Ця невибаглива ароматна рослина зі сріблясто-сірим листям поширена по всій території України. Полин має лікувальні властивості, які, до речі, визнані і нашою сучасною медициною, отож його здавна використовували для лікування хвороб, пов'язаних з травною системою. Але полин використовували і в магічних обрядах. Ним окурювали хату для захисту від злих духів, а також вплітали гілочки полину у віник і таким віником підмітали хату, щоб вимести з неї нечисту силу. Також полин вважався потужним оберегом для подорожніх. Коли людина їхала у далеку дорогу, вона брала з собою гілочку полину, і це була гарантія того, що подорожній вернеться з далеких країв цілим і неушкодженим. Ну і хочу вам сказати, що існує як мінімум одна полинова настоянка з перевіреною магічною дією, і ця настоянка називається абсент. Це високоградусний алкогольний напій, який на сьогодні заборонений у багатьох європейських країнах. Вважається, що речовина туйон, яка є в складі полину, викликає особливі змінені стани свідомості. Але в 19 сторіччі про це ще не знали, і абсент був досить популярним європейським напоєм. Особливо його полюбляли у Франції. В парижських бістро за пляшкою абсенту любили засідати такі відомі художники-імпресіоністи, як Тулуз-Лотрек, Дега, Сезанн, Матісс та багато інших. В юності полюбляв побавитися абсентом і Пабло Пікассо. Правда, не думаю, що саме абсент викликав у нього змінені стани свідомості, тому що в той період люди на його картинах принаймні були ще схожі на людей. Ось вам любителька абсента пензля Пабло Пікассо. Перейдімо до наступної рослини, яка здавна наділялася магічними силами, і ця рослина – мак.
В українській магічній обрядовості використовувався і дикий мак, або ж мак самосійка, який ви зараз бачите, і також мак городній. Але оскільки з відомих вам причин мак городній нам зараз недоступний, то будемо чаклувати на дикому макові. Мак самосійку називали ще мак-видюк, тому що вважалося, що він може бачити, тобто видіти нечисту силу. Головною спеціалізацією цього маку були живі мерці, тобто неупокоєні душі, які ніяк не можуть покинути цей світ. Неупокоєними душами вважалися немовлята, які померли без хрещення, люди, які наклали на себе руки, а також люди, які загинули наглою смертю і не були поховані по християнському обряду. Отож, щоб захиститися від такої нечистої сили, треба взяти добрячу жменю зерен маку і коли стемніє, сипнути їх за поріг, примовляючи: коли всі зерна збереш, тоді в мою хату війдеш. Ну і, звісно, почвара там в темряві починає збирати дрібненький мак, а тут уже треті півні, а тут уже сонечко сходить, і ура, ми врятовані. Освячені на Маковея макові головки тримали в хаті, вважалося, що вони захищають від злого ока, від чвар і дають добробут родині. Мак самосійка не отруйний, не містить ніяких заборонених речовин, але його зерна не їстівні, тому що досить гіркі на смак. А про опіати, які містяться в маку городньому, я розповідати не буду, бо бісівський YouTube мене забанить і ніяка магія тоді мені не допоможе. Що ж то за відьма, яка не має в своєму арсеналі такої магічної рослини, як дурман? Ця рослина відноситься до родини пасльонових, а отже родич картоплі та помідорам. Але на відміну від помідорів та картоплі, всі частини дурману дуже отруйні, а особливо отруйне стигле насіння. Але відьми особливо на це не зважали і готували з дурману різне зілля, яке допомагало входити в магічний транс. І дійсно дурман містить алкалоїди, які у невеликих кількостях викликають у людини галюцинації та відчуття польоту. Та ще раз наголошую, експериментувати з цією рослиною не варто, бо можна залетіти кудись далеко і не повернутися, наприклад, на небеса. Також дурман нерідко входив до складу приворотного зілля. А коли дурман відцвітає, то він утворює отакі милі насінневі коробочки.
І якщо їх не їсти, а вичистити від насіння і пофарбувати, то будете мати гарний матеріал для складання сухих композицій. Можна зробити, наприклад, такий гарненький різдвяний віночок. А це перстач. Ці рослини не отруйні, не містять ніяких шкідливих речовин, і багато видів перстачу використовуються як лікарські рослини і визнані офіційною медициною. Що ж стосується магії, то вважається, що висушений листочок перстачу, покладений в гаманець, принесе успіх у справах і дасть фінансове благополуччя. Це ви зараз бачите перстач тібетський, який не росте в наших краях і використовується як декоративна рослина, але є різновид перстачу, про який чув, мабуть, кожен українець. І ця рослина називається потентіла еректа, або ж перстач прямостоячий, або ж калган. Із кореня цієї рослини роблять відому в Україні настоянку, яка називається калганівка. Причому в свій час вона була настільки популярна, що навіть увійшла в український фольклор. На тім світі не дадуть горілки, ані пива меду, ні вина, ні тобі дулівки, ані калганівки, тож і пиймо, браття, все до дна. Вважається, що настоянка на корені калгану дуже благодатно впливає на чоловічу силу. Але тут головне не переборщити з кількістю настоянки, бо може статися так, що замість еректа прямостоячий буде пендулюс повислий.